Протягом трьох днів закарпатські МНСівці долали наслідки стихії в області. За допомогою техніки сто тридцять рятувальників відкачали із затоплених угідь майже одинадцять тисяч кубометрів води.
Найбільш ускладнені ділянки, де працювали наші підрозділи, маємо на увазі по місті Ужгороду, це вулиця Гранітна в місті Ужгороді, тому що проводилася відкачка води, вода, вода прибувала, прибувала, тобто проблема була в тому, що не було місця, куди її відкачувати. По вулиці Сільвая, де було затоплено, велика, дуже велика площа була затоплена, значить, працювала наша пожежонасосна станція, мощно працювала. І найбільш такий ділянка, де наші працювали підрозділи, тобто протягом дві доби, це вулиця Учительська, мікрорайон Доманинці.
У понеділок фахівці служби автомобільних доріг розчистили основні закарпатські магістралі. Проте для нормальної роботи у найближчі дні, коли передбачається погіршення погодних умов, дорожникам треба закупити додаткові паливно-мастильні матеріали та суміш для посипання доріг. Адже щодня автошляхи з'їдають від двохсот до п'ятисот кубів соляних сумішей.
Кошти на придбання, я думаю, що нам потрібно близько п'ятсот тисяч зараз гривень для того, щоб ми могли в ці якраз дні, де повинні пройти немалі опади, щоб ми могли нормально забезпечити рух транспортних засобів по наших дорогах.
Станом на другу половину дня понеділка знеструмленими залишилися чотирнадцять населених пунктів. Утім, до кінця доби спеціалісти обіцяли відновити електропостачання помешкань.